Слово самого Христа, Слово Боже. Тому ми намагаємося якось про то поміркувати, подумати, що би ми могли навчитись із того слова сьогодні взяти собі таку як духовну настанову. І сьогоднішня євангельська історія, брати і сестри, була про те, що як Господь приходить у Гадаринську землю, і зустрічає там біснувату людину, яка була відкинута соціумом фактично, жив він десь там, знаєте, у похованнях, там же ж гроби трошки інші, і він десь там от з мерцями вже жив, фактично, бо був відкинутий суспільством, не міг між ними бути між живими. Господь зустрічає його, зціляє, і люди, які через то гинуть стадо свиней, які там паслись, пастухи біжать в місто, кажуть, розповідають, що сталося, люди з міста виходять, розуміють, що щось не те відбувається, щось не так, кажуть Христу, ми розуміємо, що ти якась людина дивна, чудна, але від тебе якісь багато проблем у нас виходить, тому, будь ласка, просто по-доброму піди від нас. І Господь іде. І знаєте, давайте придивимося сьогодні до цієї гадаринської землі, до цього гадаринського народу. Якщо ми глянемо на них, то ми побачимо, що, знаєте, живуть собі люди в місті, якісь там у них собі своя спільнота, у них собі якесь своє життя, у них там є свині, фермерство, яке вони там випасають, торгують ними. Ви знаєте, напевне, що юдеям не можна їсти свинину, але вони жили в еллінізованих містах. Оце Гадаринський край, це не був Ізраїль, це не була Юдея, це були грецькі міста, там була спільнота юдейська, до якої Христос приходить, але вони вирощують свиней для того, щоб продавати їх. Це їхній бізнес, фактично люди на тому заробляють гроші. Ну і дивіться, живуть собі люди спокійно, мають якийсь бізнес, мають якусь копійочку з того всього, там, живуть своїми сім'ями, дбають про свою сім'ю. І до них тут втручається, приходить Христос, і зрозуміло, що у них все якось налагоджено, йде собі життя своє влаштовано. І вони просять його відійти, щоб не руйнувати цього всього. І нічого, начебто, на перший погляд, поганого ми там не побачимо. Люди собі живуть, де живуть, займаються бізнесом, знаєте, якось влаштували собі своє тихеньке життя, і все нормально. Але якщо ми так от будемо міркувати не з точки зору людської, а з точки зору, знаєте, Божої, то це життя, оця гадаринська земля, це банальщина, брати і сестри. І щоб ви розуміли, може хтось із вас мав такий досвід, тому що я зустрічав не одну людину, яка розповідала про те, що коли вона в дитинстві усвідомлювала якусь банальність цього життя, то це дуже сильно ранило їх. Мова про те, що, знаєте, коли людина думає, так, я виросту, піду в школу, закінчу школу, куди? Далі в університет, Після університету там женюсь, вийду заміж, матиму сім'ю, а що потім? А потім піду на роботу, а що потім після роботи? А піду на пенсію, а що після пенсії? А після пенсії помру, а що потім? А потім нічого. І знаєте, от ти дивишся на це життя, і дивишся, ну, здається, а що, ну, ти ось родився, ось тобі дано життя. Що далі? Що далі? Далі в школу. Ну добре, школа, а що далі? <laughs> Далі там робота, пенсія, сім'я, ну а далі що? Я ж родився, я ж живу, знаєте. Оця банальщина. І я зустрічав кількох людей, які розповідали про те, що коли вони усвідомлювали оцю банальщину свого життя, то вони це їх дуже ранило, знаєте, тому що важко було зрозуміти, що ти от народився, ти прийшов у це життя, щоб жити, а тут якась така, наче банальщина, знаєте, от, і от ти маєш через це пройти, ти маєш якось те проїсти, проспати, а потім просто померти і все. І знаєте, це не такі прості речі, як би могло здатись на перший погляд. Не подумайте, що я, знаєте, якось це намагаюсь роздути проблему на рівному місці, де її немає. Насправді тут є проблема, може ви чули, є навіть такий вираз «банальність зла». Може ви чули про такі? Цей такий термін «банальність зла», він з'явився, коли вже після Другої світової війни люди досліджували проблему Холокосту. Тобто, як так вийшло, знаєте, що люди, які жили в Європі, християнські народи, як так вийшло, що вони фактично вбивали інших, травили газом, тисячами, мільйони людей просто були знищені, знаєте, от просто знищені. Фактично, ну, десь те саме, що сьогодні знову відбувається якимось чином із нашим українським народом. І от тоді мудрі люди міркували, як же ж так сталося, що живі люди, які мали своїх батьків, які їх родили, знаєте, мали якусь роботу, мали якусь домівку, мали якусь сім'ю, дітей, там, якось їх любили. Як так вийшло, що ті люди виходили зі свого сімейного тепла, знаєте, від своїх батьків і дітей, і йшли когось вбивати, душити, знаєте, от хтось же ж включав той газ в газовій камері, знаєте, в ці печі, хтось же ж катував цих людей і так далі. Як так вийшло? І люди міркували, і, знаєте, і коли спілкувалися з цими, от, хто працював в цих концтаборах, знаєте, вже там допитували їх, арештували вже після війни, спілкувалися з ними психологи, там, філософи, інші там люди якось намагалися осмислити ту проблему, тож незрозуміло було ця трагедія, як так вийшло, що люди отак от цинічно, отак от безбожно, якось, знаєте, так холоднокровно, так просто навіть банально, знаєте, отак приходять і вбивають, і нищать людей. Те, що фактично сьогодні зараз знову відбувається. І люди виявили, що і назвали це банальністю зла. Бо ті, хто робив ці всі речі, вони казали, та я не знаю, знаєте, я приходив з дому, це була моя робота, там, прийти, там, відкрити камеру, закрити камеру, а в мене була робота там, включити цей газ, там, а в мене була робота побудувати ці печі, а в мене була робота загнати туди цих людей, розумієте? А той казав, ну, а в мене була У мене такий приказ був. Я, як людина законопослухняна, я мав виконувати ці накази, знаєте. І от це якось так банально виглядало, знаєте, наші люди не розуміли, що відбувається, що вони вбивають інших людей, що вони забирають те, над чим влади не мають. Вони не давали те життя, вони не можуть відбирати те життя. Але люди того не розуміли, вони думали, це така, там прийшов, там, свою роботу зробив і пішов далі своїх дітей обнімати, чи дружину, знаєте, чи своїм дітям. Це приблизно от як сьогодні тих росіян полонених допитують, вони кажуть, якась, ну теж, от якась така банальщина зла. Вони кажуть, та в мене кредит, там, знаєте, в мене кредит, я пішов вбивати, знаєте, руйнувати. У нього кредит. Він хоче заробити, щоб закрити свій кредит, щоб своїм дітям, я не знаю, щось купити, там, їжу якусь відправити. У нього кредит там. Або там хтось каже, а у мене приказ, я людина воєнна, мені так приказали, я мушу йти. Тобто людина знімає фактично, знаєте, от в чому тут проблема тієї банальщини, в чому гріх, що людина перестає фактично бути людиною. Господь кличе тебе в життя, Господь дав тобі жити в цьому житті, бути. І ти знаєш, ти щось означаєш. От відчуваєте, брати і сестри, цю різницю? Бог кличе тебе в це життя, дає тобі тут бути, і це значить, що ти щось означаєш, ти маєш якусь відповідальність, ти можеш приймати якісь рішення, ти можеш на щось впливати. Навіть якщо ти не займаєш щось, кожен на своєму місці може щось робити, може на щось впливати, може кимось бути, може щось значити. І Бог кличе нас до того. Ти людина, тобі дано жити, ти маєш щось означати. Тобто Бог кличе нас із цієї банальності, із цієї гадаринської землі. Тобто ми тут не для того, щоб просто тихенько, спокійно прожити, перебути до своєї смерті. Це безглуздо. Це безглуздо, знаєте, прожити своє життя, намагатися просто якось спробувати бути тут не голодним, якось спробувати знайти тепле місце, де би можна поспати, і так от спробувати перебути до своєї смерті. Це банальщина. І з цієї банальщини народжується багато зла, яке, здається, інколи, та що, я ж просто свою роботу роблю, знаєте, я ж просто там свої, там, те, що я маю, я те роблю, щоб от не порушити свого затишку, цієї банальщини своєї. Але в тому то і гріх. Тому, брати і сестри, закликаю вас сьогодні розуміти ці речі. Закликаю вас боятись цієї банальщини, закликаю вас виходити з цієї банальщини, закликаю вас вчити своїх дітей, щоб вони боялися цієї банальщини. Розумійте, що кожен із нас є людина, яка покликана в це життя. Кожен із нас може щось означати в цьому житті і може на щось впливати в цьому житті. Тому не будемо відмовлятися від цього покликання Божого, особливо в ці часи, кожен на своєму місці, але щось, де хтось може щось якось на то впливати, щоб, не дай Боже, ми не стали теж, знаєте, цим банальним злом, знаєте, той там чуть-чуть, той там чуть-чуть, той там чуть-чуть, а потім виходить якась величезна трагедія. Тому кожен на своєму місці має щось означати, щоб не бути от банальним. Божої милості всім нам, вам Божої помочі у ваших намірах на трудовий тиждень і на ваших життєвих дорогах. Хай Бог помагає.